Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми говоримо про MoonTokenMining. Так, це, по-перше, аналог Dogs, а по-друге, поїхали.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Одразу ж хочу сказати, що в проєкті немає ніяких складних механік, немає ніяких фармилок, які вимагали б від вас великого часу. Вам потрібно перейти за посиланням, отримати, по-перше, бонус за реферальне посилання, по-друге, пройти верифікацію аккаунта, отримати бонус за те, скільки років вашому аккаунтові. Далі проведуть ще декілька аналітик, чи є у вас преміум аккаунт, чи купували VIP-білетик, т.д. і т.п. І за це все вам нарахують бонуси, які в кінцевому ітогі будуть конвертовані в токени. І окрім цього, ще є реферальна система, і окрім реферальної системи є Earn вкладка, де ви виконуєте таски і отримуєте токени. Тобто, як я і сказав, це аналог Dogs. В цьому проєкті немає нічого складного. Цей проєкт дуже легко масштабується на розрізі ферми, і я, як завжди, рекомендую додавати його до ферми. Ну що, якщо вам то було корисно, не забудьте написати коментар, поставити палець вверх, пишіть запитання, які не були розкриті і які вас цікавлять. Це важливо. Якщо немає комунікації, немає і відповіді моєї корисної для вас, розумієте? Якщо у вас є по якимось іграм якісь запитання, ви, бляха, не держите їх в собі і очікуєте, що мана небесна зійде і ви отримаєте на нього відповідь. Ви просто берете і пишете це запитання в коментар. Я його розглядаю і або надаю текстову відповідь, або записую по цій грі і цьому запитаннєві конкретне відео.